Мої вітання всім телеглядачам. Сьогодні ми приготуємо млинці з яблуками та корицею, тож буде дуже смачно. Ням-ням! Для цього нам потрібні самі млинці, яблука, кориця та цукор. А знаєте, яблуко чому темніє, коли його ріжуть? Тому що воно, напевно, зашарілося від сорому. Та ви б самі, напевно, почервоніли від такого. Зараз нам потрібно помістити наші яблука в блендер. Можна натерти яблука на терці, але це дуже довго. Саме тому я вибрала блендер. До наших яблук ми додаємо щепотку кориці, але зовсім трохи. Та трошки цукру, щоб начинка не була кислою. Ми це все перемішуємо. Як все ароматно пахне. Найголовніше – це сила волі, аби не з'їсти все, не завернувши млинці. Зараз ми кладемо нашу начинку в млинці. Все потрібно завернути так, аби начинка не випала з млинця. Ось наші млинці і готові. Для ще більшого апетиту ми їх маємо підігріти. З мого досвіду, жодним млинцям ще згущене молоко не завадило. Вийшла така смакота, куштуйте, тільки руки не з'їжте. На все добре, ще побачимось.